Захищали українську незалежність. В Івано-Франківському фізико-технічному ліцеї вшанували пам'ять героїв, які у різні роки тут здобували освіту. Анотаційні дошки – своєрідні меморіали Андрієві Бойку, Ігорю Гойванюку, Миколі Івасюку, Віталію Гладюку, Тарасові Луцишину, Володимиру Гасюку, Андрію Данилюку, Антонові Листопаду та Миколі Долінському.
Сьогодні вшановуємо пам'ять 9 випускників цього славетного навчального закладу. Подивіться на ці дошки. Представники мирних професій, за винятком Антона тільки, всі будівельники, програмісти, які мріяли про добробут своїх родин, робили свій посильний внесок в розбудову України і ніколи не думали, що прийдеться взяти за зброю. Але коли сталася трагедія, жоден з них без вагань, за покликом серця, за покликом своєї душі став на захист України. Да, вони загинули. Але вони загинули не задарма.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть.
Усі загиблі воїни – колишні вихованці фізико-технічного ліцею. Вони були різні за характерами та життєвими темпераментами, проте всі мали покликання до точних наук. Після закінчення навчального закладу удосконалювали себе в різних виробничих секторах. А в час великої біди взялися до зброї, аби захистити Україну від російських загарбників.
Всі вони були ліцеїстами достойними. Є серед них ліцеїст року, наше найвище звання за заслуги. Були серед них призери всеукраїнських обласних інтелектуальних змагань, а були звичайні хлопці з середини рейтингового списку. Але коли над Україною нависла загроза, вони не злякалися і стали в стрій захисників України.
Дорогі діти, дорогі вчителі, пам'ятайте, якою ціною дається сьогодні навчання в українській школі, в українській державі. Пам'ятаємо наш обов'язок, молитва, пам'ять і допомога нашим військовим, бо війна триває надалі. Це ключових три речі, які ми всі разом повинні сьогодні робити. Вічна пам'ять нашим героям. Ще раз від імені нашої франківської громади низький вам уклін. Вічна їм пам'ять і нехай з Богом спочивають. Слава Україні!
За період російсько-української війни Івано-Франківська міська тергромада уже втратила понад півсотні своїх воїнів. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.